Вітаємо у студії «ВиЧЕрпно». Гість нашої студії сьогодні декан факультету електронних технологій Черкаського державного технологічного університету Черній Андрій Михайлович. Вітаємо вас.
Дякую, вітаю.
Андрій Михайлович, розкажіть, будь ласка, фахівців яких спеціальностей готує ваш факультет? Яка вартість навчання на факультеті?
Дякую за запитання. Факультет електронних технологій є одним з технічних факультетів, одного з найпотужніших в регіоні технічних закладів Черкаського державного технологічного університету. Факультет має більше ніж 25-річну історію. За цей час склалися певні традиції та співпраця з підприємствами та іншими навчальними закладами, що гарантує успіх у підготовці висококваліфікованих фахівців. На даний час на факультеті триває набір на навчання за ОКР бакалавра, тобто на перший та третій курс за шістьма напрямами підготовки. Якщо коротко, це телекомунікації, радіотехніка, системи технічного захисту інформації, електротехнічні системи, приладобудування, безпека інформаційних та комунікаційних систем. Майже всі рівні ОКР бакалавра мають, тобто студенти мають змогу після отримання диплому бакалавра продовжувати навчання за ОКР спеціаліста та магістра. За цей час студенти, окрім навчання, можуть долучатися до різних заходів, які відбуваються на факультеті, тому що студентське життя у нас на факультеті є різноманітним. Окрім навчання, студенти ще мають змогу розкривати свій потенціал і в інших сферах свого життя. Щодо вартості. Вартість на технічних спеціальностях не тільки нашого факультету, а взагалі, вона є фактично однаковою. Це 7,5 тисяч гривень на денну форму та 4950 гривень на заочну форму. Ця вартість є одна з найнижчих не тільки в регіоні, а і в Україні. Для того, щоб студенти мали можливість у нас навчатися і отримувати освіту, так, у цей непростий для країни і для батьків час.
Розкажіть, будь ласка, про перспективи працевлаштування випускників, які навчаються у вас на факультеті.
Факультет співпрацює, починаючи з проходження студентами практики, це другий, третій курс з підприємствами регіону, так, потужними підприємствами регіону, що дає можливість вже на початкових курсах робити певний взаємозв'язок між студентами і підприємствами. Це є Укртелеком, це є Фотоприлад, це є Обленерго, Черкасиобленерго. Тобто цей список цих підприємств насправді досить довгий, я думаю, немає сенсу його весь зачитувати. Ось, тому наші студенти вже, проходячи практику, бачать і знайомляться з підприємствами, що є запорукою їхнього успішного працевлаштування.
От буквально нещодавно випустив наш факультет, закінчили 335 студентів. Частина з них пішла навчатися далі, частина пішла працевлаштовуватись. Більшість з них успішно працевлаштовується за спеціальністю. Ось, хочу наголосити на те, що триває ще прийом заяв на перший курс до 31 серпня. Абітурієнти можуть прийти особисто в приймальну комісію або ж подати заяву в електронному вигляді, що спрощує так цю процедуру. Крім того, на будь-які запитання ми готові відповісти. Є приймальна комісія, я особисто приймаю цілий рік будь-кого по будь-яких запитаннях. Це перший корпус, деканат ФЕТ, другий поверх, 205 аудиторія. Є телефони, тому в кого якісь запитання, ми завжди раді допомогти. Крім того, є сайт офіційний університету, де є достатньо інформації і щодо життя університету та безпосередньо роботи приймальної комісії.
Скажіть, чи співпрацює ваш факультет з іншими вищими навчальними закладами?
Звісно, без співпраці успішно готувати фахівців складно, тому що співпраця – це є переймання досвіду, і так само ми можемо досвід свій віддавати іншим. Ми співпрацюємо з провідними університетами України, та наші викладачі мають співпрацю з університетами по науковій співпраці, університетами Євросоюзу. Окрім того, в цьому році група студентів мала можливість по підписаним умовам співпраці відбути практику у університеті політехніці міста Ченстохова, що дало можливість студентам ознайомитись з системою освіти Євросоюзу, побачити, яким чином там навчаються студенти, так, щоб перейняти якийсь досвід і, можливо, щось змінити в нашій країні, тому що молодь – це майбутнє нашої країни.
Дякую вам, дякую, що стали гостем нашої студії. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з деканом факультету електронних технологій Чорнієм Андрієм Михайловичем.
Дуже вам дякую за запрошення, чекаю всіх до нас на навчання. До побачення.